Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi A шість, автівка у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнана трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг двісті сімдесят вісім тисяч кілометрів і ціну двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Повністю вся обслужена, жодних нарікань немає. Автівка має чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, парктроніки передні, задні. Гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас має безключовий доступ, повторювач, е, поворотів, повністю затонована на антихромі. Має також камеру заднього огляду, чудовий вмісткий багажний відділ в даного автомобіля. Можете з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, має підлокітник з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Е, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в тому стані. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, комбіноване регулювання передніх сидінь, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа з Android CarPlay, е, U S B та A U X. Е, далі клімат у нас двохзонний, е, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією. До речі, мультимедіа функціонує як і сенсорна, так і безпосередньо функціонує з повторювача кнопок. Е, ну і багато інших яких корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.